Я більше не живу під ярмом страху. Я не жертва обставин, я носій Божої присутності. Я не жертва гріха, бо за мене заплачено на хресті. Я не жертва минулого, мій Бог створює нове сьогодні. Я дитина царя. Моє ім'я записане в небі, моє серце викуплене, мій дух живий, бо Дух Святого Бога живе в мені. Я не підкоряюсь думці людей, я слухаю голос Отця, який каже: «Ти моя улюблена, у тобі моє задоволення». Коли ворог намагається нагадати мені мої падіння, я нагадую йому про свою перемогу в Ісусі Христі. Коли приходить темрява, я світло. Коли приходить сумнів, я стою на Божому Слові. Моя сила не від світу, вона з неба. Моя гідність не з досягнень, вона з жертви Ісуса. Я не слабка, не забута, не зламана. Я відновлена, я вибрана, я вільна. Я більше не мовчу, я більше не ховаюсь, бо в мені живе той, хто воскрес із мертвих. Я несу славу Бога на цьому місці, і кожен мій день – частина Його великої історії. Я дитина царя, і я не здамся ніколи, бо мій Спаситель живий. Він царює в славі, Він сидить на непохитному троні, і Його царство не залежить від сезонів, людей чи штормів. Його любов до мене вічна, незароблена, незмінна, неумовна. Вона не залежить від моїх перемог чи поразок, бо я Його, і цього досить навіки.